Скільки у вас пройшло часу від початку роботи з громадською організацією і до першого виграного гранту?
Вісім місяців, і потім був грант виграний вже.
Скільки заявок ви подали за ці вісім місяців?
Десять заявок, і одна з них десь посередині вона <laughs> була, була виграшна. Для одної громадської організації зараз в мене їх там кілька, і там по кількох вже є грант, ну, виграний грант, а по кількох ще, ну, немає, я ще працюю.
Угу.
Звісно, громадські організації, які працюють з цим і знають, що це таке, навіть до мене, вони якби самі там подавалися або зверталися до когось, то вони розуміють, який це процес такий трошки буває. Бувають розчарування і вкладаються в підготовку, але, можливо, не пройде грантова заявка. Тому ті, хто з цим уже працював і розуміють, вони абсолютно нормально ставляться, що да, можливо, і півроку пройде, і може й не бути грантової заявки, виграного гранту.
Да, тобто така класична статистика десять відсотків. Тобто десять подали, одна виграла, це там плюс-мінус, да, на початку діяльності звичайна статистика.
Так.